Всім привіт! З Богом і Києво-Могилянською академією ми починаємо. Кілька нечергових слів про ідею. <clears throat> Є дві речі, з однією ми дуже сильно не погоджуємося, а друга нас страшенно обурює. Не погоджуємося ми з тим, знаєте, дуже часто пишуть чи кажуть, ну це така страна. Ось. І це повна брехня. В мене є улюблений приклад. В умовах повної руйнації спортивної індустрії, яка є страшенно важливою. Тобто немає більш технологічної речі, ніж спорт і спорт великих досягнень. Україна здобула 5, здається, золотих олімпійських медалів. Десятки країн з величезною індустрією, сильною економікою здобули набагато менше. А той хлопець, який виграв зі стрільби з пістолету та став найкращим у світі, показував якийсь хороший канал, де він тренується. <laughs> Це неможливо просто описати, там пістолети всі викривлені, не кажучи вже про сам тир. Він став найкращим. Тобто, очевидно, це країна дуже-дуже талановитих людей, і якщо і казати така країна, то зовсім з іншою інтонацією. А друга, що нас обурює, це, звісно, заклик звідси валити. Дуже популярний серед молоді. Є дуже проста фізична, так, істина. Якщо всі звалять, так, то, в принципі, в світі не залишиться місць, звідки не треба валити. І якщо люди народжуються, а якщо в них щось закладено, то, очевидно, це треба реалізовувати, а не втікати від дійсності. Саме тому і народився цей проект. Останній його мотив – це те, що ми свідомо є бюро журналістських розслідувань і постійно зустрічаємося з надзвичайними людьми, про яких ми не можемо написати, бо ми зосереджені на злочинах, на зловживаннях, на проблемах. І коли ми з цим боремося чи намагаємося зрозуміти, ми постійно зустрічаємо просто надзвичайних золотих людей, про яких, як правило, ніхто нічого в країні не знає. Ці люди сьогодні тут, так? І до сьогоднішнього дня багато з вас не знали, що українець працює в проєкті ЦЕРН. Та? Багато людей досі не розуміють, що в Україні винайдена технологія зварювання людини, живих тканин людини і тварини, яка запатентована, яка купується в інших країнах, і що людина, яка винайшла цю технологію, вона жива, їздить на метро, продовжує працювати. І коли вона їздить на метро, то чомусь в неї не беруть автографи і не плескають, хоча це фантастично, так?
Отак народився цей проект абсолютно з думок, з обурень, з бажання якби не валити. І основна його ідея, яку ставимо ми як бюро, і яку разом з нами поділяє і просто шляхетно та в усьому допомогла Києво-Могилянська академія, це почати реально інформувати країну, суспільство, людей, які тут живуть, про те, які серед них ходять люди. Будемо ми робити це в три способи. Перше – це оці лекції. Ми будемо дуже раді, якщо на лекції будуть збиратися не просто люди подивитися чи там себе показати, а якщо на лекції будуть збиратися люди, які хочуть використати цей досвід, або наслідувати, якщо вони вчаться в цій самій сфері, або зрозуміти для того, щоб використати в своїй сфері, або навіть допомогти, тому що вже, слава Богу, є багато проактивних людей, які з різних боків вирішують одну ту саму проблему. Якщо такі зустрічі будуть допомагати цій передачі досвіду і цьому складенню ресурсів, так, об'єднанню ініціатив, ми будемо вдячні. Друга ідея, на яку ми покладаємося дуже сильно, це, звісно, соціальні мережі. Ролик моєї улюбленої Ксенії Симонової, я не дуже сентиментальна людина, але та жінка, дівчина, яка малювала на піску на телеканалі СТБ, я думаю, багатьом запам'яталося, її подивилися вже 9 мільйонів людей. Це величезний український телеканал, якщо так перекласти, найбільший український телеканал. Ось. Це означає, що соціальні мережі, не мені вам доводити, вже є дуже ефективним способом, головне дати їм зміст. І ми хочемо, звісно, кожну лекцію записувати, кожного виступаючого записувати, і щоб це поширювалося, причому поширювалося не лише завтра і післязавтра, а через будь-який час, коли людина заходить в Google і хоче дізнатися щось про зварювання людини, <laughs> то вона щоб дізналася без будь-яких проблем через ролик на YouTube, на інших соціальних мережах. Третій рівень, як ми хочемо це поширювати, писати для українських медіа безкоштовно. Для нас взагалі цей проект волонтерський. Організатор проекту Сашко Акименко, я вчора дізнався, він банер цей зробив за свої гроші. Ось, ну, будемо сварити його пізніше. Банер маленький. Ось. <laughs> Але ми точно будемо робити для інших медіа абсолютно на безкоштовній основі матеріали про цих людей. Або інтерв'ю, або новини, або якісь довідки, які редактор може використати в потрібний момент. Я думаю, що ми створимо такий в гарному сенсі реєстр людей, які роблять великі досягнення або мають ідеї, як ці досягнення досягти. І таку інформацію Чи в вигляді інтерв'ю, чи в вигляді особистих даних ми з задоволенням будемо надавати. Останнє враження, яким хотів поділитися, це я був в неділю на одній програмі, де був Джон Мейджор, колишній прем'єр-міністр Великобританії. І це на Першому національному програма «Золота булава». І там програма була присвячена економічній кризі, злидням, банкрутству банків. І всі люди, які виходили, вони жалілися. А там є така традиція дарувати подарунки іноземному гостю. І перша родина, яка казала там, як їм важко, вона йому подарувала банку з грошима, як символ української кризи. А друга родина, яка розповідала, як їх обманули зі споживчим кредитом, вона подарувала красиву, красиву колекцію копій монет Київської Русі. Я так замислився, приїхав прем'єр, екс-прем'єр розвинутої, однієї з найкрутіших в світі країн в Україну, де українці жалілися йому на економічну кризу, і він двічі отримав в подарунок гроші. Насправді багата, щира країна, яка просто це не усвідомлює.